Привіт! Я Маша Плієва, це мій природній сад, а це морква дика. І сьогодні я вам пропоную пройтись і подивитися, як виглядають злаки, бо багатенько злаків вже показала себе, це холодоростучі злаки, здебільшого, теплолюбиві ще тільки набирають обертів. Тож подивимося, як виглядають ті чи інші злаки на кінець червня. Я думала насправді, що теплолюбиві, ну там міскантуси, просо, вони вже якось побільше будуть. Ну, ладно, надовше восени вистачить. Подивимось, чим відрізняються їх волоті, бо вони вже розпускаються, вже дають велику масу. О, бачите, <laughs> зараз з ними вже можна обійматись і відчувати тепло. А тож пройдемось по квітникам, і ви зможете для себе щось підібрати. Пропоную почати звідси. Значить, тут у мене поряд три злаки. Щучник дернистий, бронзешлеєр, дуже високий, десь 2 метри точно. Потім куничник гостроквітковий овердам, ніби правильно я сказала, овердам, такий він листочок варігатний, зараз поближче подивимось. І ось, ну, трошечки, да, за цим кущиком, який спонтанно тут виріс, <laughs> це вишня, самосів, вона просто виросла, і я вирішила її залишити. Міскантус. Міскантус балеріна. І зараз я вас поближче сюди привезу, показати волоті. Це все, ну, щучник, це холодоростуча трава, да, швидко з'явилась. Насправді куничник цей гостроквітковий також дуже рано з'явився, але якось він стояв в кошки, а потім дуже різко пішов в ріст. Ну, а міскантус теплолюбивий. Так, давайте подивимось, чим вони відрізняються. Щучник. І <laughs> як же мене цитують, стадія шовкової нитки. Він дуже такий зараз м'який, елегантний. <laughs> Ну, дуже-дуже приємно виглядає, такі зелені, трошки вже бельоси стають його волоті, а потім взагалі він буде такою піною, прям піна-піна. Зараз він такий легкий, знаєте, ну, як, от реально, як шовкові нитки. Вони переливаються, блискучі, дуже класно. Він тримає куртинку свою, нікуди не розвалюється. Це зараз в такій стадії. Потім, коли він вже заквітне, його волоті будуть достатньо високі, то він може і здатен розвалюватись. Покажу вам, як після дощу виглядає. А взагалі, щучник така цікава травка, насправді. Вона, ну <laughs> він і злак, він, ну, його треба ділити, тому що він буде розвалюватись з часом. І у мене ось тут в минулому році було просто море. От справжнє зелене море, обов'язково ставлю вам відео. А в цьому році я ось ці всі кущі поділила.
І вони, ну, прям <laughs> дуже довго відходили, якось їм було, ну, щось не те. Можливо, через погоду, можливо, те, що їх не поливали. Ну, завжди краще рослинки рости, знаєте, коли вона вирощена, маленьким горщиком посаджена, і вона адаптується під умови, і вона швидко наростає. Коли ви ділите кущ, воно якось по-іншому. Ну, у мене. А ось цей кущ, наприклад, я не поділила. Він, да, великий, дуже великий, такий масивний, об'ємний, ну прям клас. Але у нього досі нема, ну, таких серйозних волотів, можна сказати. Він ніби ще досі в очікуванні. Чому? Невідомо. Бо тут вже заквіт, вже колоситься. Хоча сонця тут йому також вистачає, хоча, можливо, менше сонця. Також у мене є щучник Палава. Це щучник такий більш низенький, він метр, мабуть, десь тільки. Його також масивом у мене посаджений тут. Буде прикольно, тут така напівтінь. Щучник витримує напівтінь, йому не обов'язково прям сонце-сонце, але розумієте, що він тоді буде не таких розмірів, хоча у нього буде більше ось ця куртинка, і зеленіший буде листок, от прям такий соковитий, соковитий. Якщо менше сонця і волога більше, то от такий більше буде в зелені йти. Що ще важливо сказати про щучник, що у нього є проблемка, це іржа. Він нею хворіє доволі часто цією іржою. І що тоді робити? Або не звертати увагу і потім чекати, коли з'являться волоті, і насолоджуватись, на листву не дивитись, або зрізати. Я в минулому році отут пару кущів позрізала повністю під корінь. Ось кочки, і ви бачите, зараз вони ще такі, можна сказати, не відійшли. Не знаю, може і загинуть. Ну, таке буває. <laughs> Таке буває, як і в житті. І зараз стосовно того, як травки полюбляють сонце. Ось цей щучник, ну, тут трошки менше сонце, трошечки менше. Тут ми бачимо сонце, бачите, рука світиться, а тут трошки менше. Він відрізняється, ну, на сантиметрів 40, мабуть, по росту. Сантиметрів 40. А це декілька годин сонця в день менше тут. Але, тим не менш, він чарівний. Він чарівний і класний. Взагалі тут такий куточок, коли ти восени. Я взагалі робила так сад, щоб квітники створювала з наміром того, що я створюю осінні квітники більше, тому що, ну, влітку все гарно, все. А от восени вже не вистачає чогось. І ці трави восени, коли вітер, я обов'язково ставлю відео, Це, знаєте, як я вже казала багато <laughs> разів, це як одягти кашміровий якийсь светр. Теплий, легкий, м'ягенький, кольорів неймовірних, неймовірних. А тут у нас овердам, ось цей куничник, у нього варігатний лист. Варігатний лист, і його волоті, вони трошки будуть з рожевінкою. Бачите, на цій дуже гарно помітно, який це колір, такий фіолетово-рожевий колір. Мають бути волоті класні. Посаджений він в минулому році з літрових горщиків. В цьому році, ну, має показати себе всій красі. Так, а це моя окрема любов. Насправді це мій найулюбленіший злак. Це куничник гостроквітковий Карл Форстер. Без нього не уявляю свого саду. Він дуже високий. Якщо на повному сонці, це більше 2 метрів точно він буде. Якщо на повному сонці гарний ґрунт, йому все підходить. Якщо ось тут трошки менше сонця, то, бачите, він з мене з ростом. Цьому щучнику скільки? Ну, це другий рік, це другий рік. В минулому році він був у нас значно <laughs> менший. Ось тут в цій куртинці 3 кущика посаджено. І він зараз такий. І в цій куртинці також три кущика маленьких було посаджено. А якщо його сажати на півтіні, ми зараз подивимося, підемо, він буде трошки нижчий, але забитий, він не розвалюється навіть в тіні. І що я помітила, дощ його трошки може розвалити, але взагалі не як щучник. І зима його може поламати, але також не як щучник. І взимку щучник може прям покласти, і він вже ніколи не встане. А Карл, мій улюблений Карл, він підніметься, він підніметься. Як і, до речі, міскантуси. Міскантуси теж можуть піднятися. Ось так. Що я кажу про Карла, про злаки, взагалі такі високі, це трави, які створені для обійм. От ти можеш до них підійти, особливо коли вітерець, і він тебе просто пообіймає, і тобі стане так тепло, так класно, і можна йти далі <laughs> робити свої справи. Пішли, покажи моє улюблене місце, і де використаний Карл не за призначенням, але мені дуже подобається. Ось тут Карл у мене в такому місці, одна сторона під яблуні, і тут така напівтінь, я б сказала, навіть більшу частину дня тут тінь. І, звісно, не треба сажати такі трави в напівтінь, тому що під яблуні, якщо ви подивитесь так в природі, не ростуть якісь злаки, да? Якісь низькі трави ростуть, ну, точно не такі, які люблять сонце. Да? Але я хотіла саме тут зробити таку от, як тунельчик з трав, щоб потім потрапляти в таку мою затишну таємну кімнату, де стоїть у мене кокон, і там можна так сховатись від цього світу. Тому я це ціленаправленно зробила.
І тут він нижче за мене зростом, але, ну, доволі набита кочка. Він вертикальний, що мені подобається, тому що можна його сажати поряд з доріжкою, і він не буде на доріжку завалюватись. Це мені подобається. Ось тут він у нас більше сонця, і тут, ну, різницю ми бачимо. Тому він любить, звісно, сонце, ну, як і всі трави. Зараз вам покажу волоті щучника. Ой, щучника, господі, Карла. Вони зараз трошки теж віддають фіолетовою, такою рожевою штуковинкою, рожевим відтінком. Потім вони розкриються, будуть такі мохнаті, також такі зелено-рожеві, але потім вони стануть неймовірного кольору, такої соломи, дуже гарні. Ну, взагалі, цей злак для осіннього саду — це щось, ой, це щось неймовірне. Так от він у мене зараз виглядає в тіні під яблунею. Я ще тут посадила лілії, тому що я не хотіла їх викидати, а у мене не було місця, куди їх посадити. Я посадила їх поміж цього злаку. Ну, подивлюсь, як вони будуть, якщо що, просто зріжу. Так от. Не втрималась, вам навіть покажу. Восени ти заходиш, ось тут буде піна від щучника, проходиш далі, проходиш далі, тут тебе буде обіймати Карл, такий строгий, вичурний. Потім ти заходиш сюди і тут ховаєшся, тому що тут <laughs> твоя схованка, тут буде величезний сідач, просто величезний. Плакун стояти, сідач, Вероніка, позаду буде також міскантус. І ти тут сховаєшся. Але тебе знайдуть діти, і <laughs> тобі не буде спокою ніде. Також посаду у мене ось цей Карл, так можна сказати, розкидан кубками по 3, по 4, по 2 десь. Вони такі трошки дають вертикалі в саду. Звісно, будуть ще кущі, які наберуть силу, але вони зараз об'єднують простір. Ось так, давайте тут покрутимось. Моє улюблене місце. Сюди, сюди, сюди. Там навіть дуже гарно. Давайте я вам покажу, чому у мене поєднується, бо тут зараз зелена маса, але є моменти, де куничник вже з чимось поєднався, з якоюсь квіткою. Ну, біля тераси у мене куничник поєднується з ехінацеєю пурпуровою, з гортензією там буде, і з шавлею. Це півонії, а міскантус. До міскантуса ми прийдемо ще. Щоб тут проти сонця не знімати, також тут у мене шавлія, куничник, ну, звісно, зараз журавець, вербаскум.
Ой, Вероніка Айструм, господі боже, Вероніка Айструм буде на осінь. Ну і на осінь скоро буде. Геленіум. Геленіум тут планується купка. Зараз у мене тут один кущик, але просто, коротше, тут буде геленіум. Геленіум і шавля будуть квітувати в один час, бо це ранній сорт геленіума, такий буде яскрава плямка і куничник. Тут також куничник поєднується з шавлею, з геленіумом, <laughs> який заквітне, і з Вероніка Айструмом. А в цьому квітнику він поєднується з котовником фіолетовим. Ну, трошки є шавлі, звісно, але з котовником поєднується. І далі також, ну, коротше, у мене всюди десь фіолетовий колір поєднується з куничником. Зараз вам покажу <clears throat> міскантус. У мене зараз в активній фазі міскантус балеріна. Міскантус китайський балерина. Зараз от такого вигляду. Що основні моменти? Він любить сонце, він любить вологу. Тоді він росте швидко і класно. Обирайте китайські міскантуси, щоб не було агресії в вашому саду. Тому що, от, наприклад, у нас були гості і розповідали наші друзі, вони посадили міскантус східний якийсь, не знають, який точно, але він у них заполонив все. Кажуть, коріння було в палець, що просто вирубували, винищували, це просто капець. Він розповзувся по всьому саду. Їх попереджали, що треба сажати в обмежувач, вони робили обмежувач, але це не допомогло. Тому обирайте сразу такі сорти, які не будуть агресивні. Зараз міскантус, який росте в тіні, ну як тіні, на півтіні від дуба у нас в день тут тінь. І він зараз, ну ось по пояс мені, хоча тут волога зберігається, просто не так багато сонця, і він не такий великий. Все. Чим чревато те, що у вас буде мало сонця на міскантусі? Зелень та не росте. Але якщо у вас буде недостатньо світла, то ваш міскантус може не заквітнути, не викинути волоті, або ці волоти не встигнути розпуститися, тому що у нас все ж таки такий клімат, що, ну, може стати холодно, а якщо міскантусу не вистачить сонця, наприклад, буде осінь якась дуже така дощова або похмура, то він просто не викине волоті. На це також звертайте увагу, коли ви обираєте сорт міскантусу, тому що деякі сорти розквітають швидше, раніше, деякі пізніше. Я вам ще хотіла показати дуже проса <laughs> Нордсвін, але зараз його нема <laughs> сенсу показувати, це така зелена травка, і він мені по коліно тільки. Ну, якби все, що я можу про нього зараз сказати. Але взагалі він дуже гарний, <laughs> дуже гарний проса, воно теплолюбиве, тому пізніше виростає, хоча я не певна, що мені там щось сталося. Але да, зараз ось.
Ця купка — це він. Ще одна з холодоростучих злаків — це бріза. Тут <laughs> ви зараз бачите не дуже багато таке наквітування штуку, але вона дуже багато волоті знімає. Чому у неї так мало волоті в цьому році, я вам покажу, як було, тому що я її навесні дуже-дуже низько обрізала, тому що мені здалося, що вона вже просто загинула. І я вирішила оновити її повністю, тому вона набрала дуже класну зелену масу. І, до речі, вона, знаєте, така приємна на дотик. От щучник неприємний на дотик, він навіть порізати може. Куничник неприємний, ну як неприємний, ну лист його таке жорстке. А от бріза у неї таке прям приємне листочки, такі маленькі оці кочки, вони класно. Ой, павучок. <laughs> Вони класно так створюють такий, ну, як низьку таку травку. І ось ці крапельки, вони неймовірно шикарні. Особливо, знаєте, після дощу, це щось таке свірка, ну, дуже класно. У мене просто зараз вони їх мало, але їх було дуже багато. Я їх зрізаю десь в цей час, роблю собі букет, він стоїть шикарно, <laughs> дуже багато часу, і все чудово. Зараз вам покажу їх поближче, бо це такі крапельки, це бріза середня, або трясунка ще називають, вона дуже така ніжна, тендітна. Отут відсвічує. Ось, бачите, які крапельки, просто крапельки. Фух, які вони класні, така тендітна, на такому просто одному волосочку тримаються, ніби ні на чому. Тримаються ось ці крапельки. Яка тінь, тінь гарна. Бачите, ну просто якісь намистинки. Дуже-дуже класні. Їх ніби, ну подивіться, <laughs> вони ніби свою музику можуть грати на вітру. Дуже приємні. Стану тут, щоб показати ще вам. Оцей куничник був в минулому році з П9 висаджений. З П9. Зараз ось така стінка. Так, що ще вам не розповіла і не показала? Ну, теплоростучі я вам просто нема зараз сенсу показувати, тому що ну, їх непомітно. У мене вони ну, дуже-дуже ще маленькі. Ще будуть декілька видів міскантуса і декілька видів проса. Це те, що у мене є. Пенісетуму зараз всі виглядають просто як кочки <laughs> трав'яністі. Десь листочок вузенький, десь листочок широкий. Все. Цим вони зараз відрізняються. І осоки, ну, також я вам зараз не покажу. <laughs> Хоча давайте покажу.
Чого не покажу? Покажу. Зараз буду, до речі, висаджувати осоку пальмолісну. Це осоку я виростила з насіння, ось її листочок. Вона буде як пальмочка виглядати. Десь знайду фотку, покажу вам, тому що у мене дорослої рослини ще нема. Ось П9 з насіння вирощена осока. У неї такий салатовий яскравий колір. Вона любить, може рости в напівтіні, вологих містах. Коротше, мені здається, вона всюди може рости. Будемо дивитися, у мене є для неї діляночка, будемо дивитися, як вона там себе покаже. У неї просто специфічний такий пальмовий лісток, тому вона пальмолісна і називається. І ось осока Irish Green, яку я вже показувала, у мене є відео окремо по осокі, як вона виглядає. Зараз вона сантиметрів 50 заввишки. Це такі кубки, соковитий, яскравий, широкий листок, такий навіть яскраво зелений листок. Дуже їй на півтінь підходить, не горить, ну, бо на сонці вона так підгорає. Ось тут навіть сонце багато, і їй все одно класно, тому що волого. Подивіться, який крутий колір у неї. Ось тут. Вона не агресивна, так, вона десь вистрілює паростками, як я вже вам показувала, ось, наприклад, тут. Але це дуже поряд і, ну, це навпаки, мені здається, плюс. Такий листочок. Це осока Irish Green, це моя улюблена осока. Ой. Ну що, ніби все я вам показала із того, що в мене є, з холодоростучих злаків, трав. Робіть висновки. Мені здається, що трави в саду зараз це must have, тому що вони додають цієї легкості квітникам. Ну просто от відчувається, коли вітер дуне, це зразу змінює <laughs> твої відчуття в саду, коли дує вітер і злаки, ніби ці хвилі морські розвиваються. Це дуже супер. І, звісно, на осінь і на зиму це, я не знаю, що може бути краще, тому що ну, ніяка ялинка не замінить це відчуття легкості, такої подвіжності, <laughs> динамиці в квітниках, коли злаки ці і восени створюють цей ефект, і взимку створюють цей ефект. Це супер. Звісно, також все від зим залежить. Буває так, що просто випаде мокрий сніг і багато чого переламає зразу. У мене так і було в цьому році, дуже багато чого просто полігло в перший сніг. Але це природа, ми нічого не можемо зробити. Якщо було цікаво, якщо було корисно, підписуйтесь, коментуйте, і я буду вам вдячна. Пока! От хотіла вам зазняти, як прямо зараз вітер їх гладить <laughs> злаки, але вітер вже скінчився.